Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні в нас рецепт кокосового вафельного торту з карамельним кремом. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для карамельно-масляного крему сто вісімдесят грам цукру, сто мілілітрів води, вісімдесят грам жовтка, двісті двадцять грам масла, двісті грам вареної згущенки, я брала домашню, вісімдесят грам кокосової стружки і пачка круглих вафельних коржів. Для шоколадної глазурі сто п'ятдесят грам чорного шоколаду, двадцять мілілітрів олії рафінованої і тридцять грам масла.
Приготуємо карамельний масляний крем. В каструлю вливаємо сто мілілітрів води, додаємо сто вісімдесят грам цукру і варимо сироп до температури сто шістнадцять градусів. Сироп не треба мішати. В чашу міксера даю вісімдесят грам жовтків і збиваю їх паралельно. Коли температура сиропу досягне сто шістнадцять градусів, вливаємо його тонкою ниткою в жовтки, які збиваються. Коли крем майже вистигнув, даю до нього двісті грам вареної згущенки і двісті двадцять грам масла. І збиваємо крем. Беремо вісімдесят грам кокосової стружки, подрібнюємо її за допомогою кофемолки, додаємо до крему і все перемішуємо за допомогою лопатки. Замість кокосової стружки можна взяти сто п'ятдесят грам обсмаженого арахісу. Жарений арахіс потрібно тачалкою подрібнити в дрібну крошку. Примазуємо коржі. Добре притискаємо коржі, крем. У мене домашня згущенка, тому крем світліший. Якщо будете брати магазинну згущенку, крем буде набагато темніший. Наверх кладемо легкий груз і притискаємо вафлі. Залишаємо їх так на пару годин. Після того зверху змащуємо залишком крему і боки і прикрашаємо шоколадом. Приготуємо шоколадну глазур, беремо сто п'ятдесят грам чорного шоколаду і короткими імпульсами розтоплюємо шоколад, додаємо олію і масло. Покриваємо зверху вафельний тортик.
За бажанням зверху можна ще посипати кокосовою стружкою.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай все вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!